Всім привіт! Сьогодні я приїхала оформлювати фотозону на хрестини. У мене буде два каркаси, така простенька фотозона, але досить цікава. Тому додивіться це відео до кінця. Обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк. Якщо будуть виникати якісь питання в процесі роботи, обов'язково пишіть їх у коментарях.
Сьогодні я використовую два каркаси – прямокутний і маленький каркас арочка. Ми виготовляємо такі каркаси, вони дуже зручні у використанні, легко монтуються, легко розбираються і робимо ми каркаси різних розмірів і різних форм. На прямокутний каркас я буду монтувати велюр. У мене зараз тут дуже сильна натяжка велюру, тому що я поплутала тканину і взяла маленький велюр, але він добре натягнувся на цей каркас. Велюр, до речі, ви також можете замовити, у нас різні кольори. Напис у мене із пінопласту, пофарбованого в рожевий, і із білого ДВП. Ми виготовляємо такі написи і робимо написи різними шрифтами із полістиролу, з пінопласту і з фанери. І плівка, і велюр тримаються за допомогою магнітів. Магніти дуже міцні, надійні, все гарно тримають на фотозоні. Задню стінку я закриваю блекаутом, тому що фотозона знаходиться проти вікна і велюр сильно світиться. Тепер я буду робити гірлянду. Для цього я надуваю кульки 12 дюймів, кульки 5 дюймів і прикрашаю фотозону. Спочатку я роблю таку основу з гірлянди з кульок з 12 дюймів і потім її доповнюю кульками Bubbles і кульками 5 дюймів.
Сьогодні ви побачили, як я оформлювала фотозону на хрестини. І якщо ви хочете так само почати займатися оформленням фотозон, робити гарні свята, у мене є навчальний курс по фотозонам. З нього ви дізнаєтесь, який обрати компресор для кульок, які обирати кульки, які матеріали варто використовувати, які не варто, як обрати правильно каркаси для фотозон, для того, щоб вам було зручно працювати. Там є теоретична частина і практична. В практичній частині ми робимо фотозону, і я покроково пояснюю, як і що робити, як робити глянець ідеальний, без пропалів, як кріпити квіткові композиції на каркаси.
як робити пишні різнокаліберні гірлянди. Словом, це дуже цікавий познавальний курс. І якщо вам цікаво, пишіть слово курс або у коментарях під цим відео, або звертайтесь до нас в соціальні мережі, всі посилання ви знайдете під цим відео.